Вже традиційно у 3-4 травня українці відзначають День вишиванки. Всі охочі у цей день можуть одягнути вишиванку на роботу, на шкільні заняття чи просто прогулянку. Мета свята – нагадати, що вишиванка є унікальним кодом українського етносу, зашифрованими символами та знаками, а вишиті сорочки, спідниці, сукні сучасним красуням та парубкам пасують так само, як і 300 років тому назад їх пращурам.
День вишиванки – це великий день, бо люди згадують сім'ю, родину.
Як мати шила і вела пісень, сорочку гарну вишивала сину.
Лягав собі узор на полотні, а мати шила і думки вплітала.
Так долю вишивала день при дні, щоб добра доля сина не минала.
А як же ж вишивала рушники і дарувала дітям на дорогу.
Щоб діти подолали всі шляхи і вертались до рідного порогу.
В тих вишиванках дума і пісні про щастя, мрії, тугу за синами.
Тривога вічна, гарні дні ясні, до Бога звернення, молитва мами.
Ми вільні, сильні та незламні.
Тільки такий народ достойний носити вишиванку.
В обставинах сьогодення для всіх українців це свято набуває особливого значення, адже вишиванка – це предмет гордості українців, традиції, яка передається із покоління в покоління, духовна броня українців. Віримо! Квітуча Україна переможе!
З Днем вишиванки, Україно!